Привіт, друзі! Сьогодні я хотів би поговорити про чотири такі практичні моменти життя в Японії. Тож до справи. Хочу сказати, що я лише ділюсь власним досвідом, і якщо ви щось серйозно плануєте, то обов'язково звертайтесь до юридичних фірм за кваліфікованою консультацією чи порадою. Мова. Перший момент – це мова. Взагалі я вам скажу, що я в якійсь мірі зробив помилку, тому що недостатньо звертав увагу на вивчення мови. Тому вивчення мови, знання ще навіть до того, як ви потрапили в Японію, надзвичайно важливе. Це вам додасть великих плюсів у будь-якій справі, якщо ви захочете знайти роботу чи ще щось, тому вивчайте мову. Також хочу сказати, що взагалі зараз відносини між Японією та Україною дуже стрімко розвиваються. Тому навіть не потрапляючи сюди в Японію, японська мова, вона знадобиться. Так як завжди потрібні якісні перекладачі, робота. Звичайно, весь процес в деталях не опишеш, тому я спробую коротко описати, як відбувається процес пошуку роботи. Крім підготовки купи різних документів, а також відкриття банківського рахунку тут в Японії, вам потрібно ще буде зареєструватись на так званій службі зайнятості, от по-нашому говорячи. А тут в Японії є така от, є державна, скажімо так, реєстрація на роботу, а також можна на різну приватну. Відбір на роботу йде таким цікавим чином. Вас будуть запитувати, що ви вмієте, що ви знаєте, які у вас є, скажімо так, медалі. І таким чином вам будуть пропонувати різні варіанти робот. Або, якщо не в той день, то пізніше вам пришлють, чи цікава вам така пропозиція. Якщо цікаво, ви кажете так і йдете на роботу. Якщо ні, то вони продовжують шукати далі. Момент, який мене найбільше вразив, це те, що тут роботодавець, він покриває витрати на транспорт. Тобто, якщо ви живете умовно 20 кілометрів, вам потрібно добиратися на метро, то він оплачує проїзд на метро туди і назад. Тобто з дому до роботи, з роботи додому. Знаєте, без знання мови на роботу кудись устроїтися дуже складно. Тобто це будуть якісь місця або грузчика, або розфасовщика, там, де мінімальні знання мови потрібні. Тому, якщо ви мітите і плануєте на щось більше, вивчайте мову.
Страховка. Далі страховка. Страховка взагалі в Японії — це надзвичайно важлива штука. Без неї нікуди. Куди би не пішли, будь-яку установу, взяти то клініка чи якісь інші справи, які трапляються дуже, знаєте, непередбачувано. От, то страховка допомагає знизити витрати. Тут в Японії все застраховано. От. Якщо ви працюєте, за вас компанія платить страховку. От. Якщо ви не працюєте, то бажано мати страховку. Наприклад, у мене зламався зуб і потрібно було йти в стоматологічну клініку. І от коли я пішов, то замість, умовно, 100 доларів я заплатив 15 доларів. Ось такі справи тут зі страховкою. Стоматологічна клініка. До речі, окрема історія про стоматологію. Щоб тут зробити якісь роботи, пов'язані з зубами, потрібно не один-два рази сходити, як в Україні, <laughs> так, а 5 або 10. Тому що кожен раз, коли ти приходиш, вони щось роблять, але потім планують через тиждень знову, що потрібно прийти, потрібно перевіритися, потрібно зробити якісь щеплення, почистити зуби або ще щось. Ну, така от морока. Що ж, дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям, запитуйте питання, якщо вас цікавить щось. Щасливо і до скорої зустрічі! Стоматологічна клініка.